Діяння апостолів, розділ п'ятнадцятий. Тим часом деякі, що прийшли з Юдеї, навчали братів: «Коли ви не обріжетеся за звичаєм Мойсея, не зможете спастися». По чималій суперечці та змаганні Павла і Варнави з ними, вирішено, щоб Павло і Варнава і деякі інші з них пішли в цій справі в Єрусалим до апостолів і старших. Тож вони, виряджені церквою, проходили через Фінікію і Самарію, розповідаючи про навернення поган, і чинили всім братам велику радість. Прибувши ж у Єрусалим, вони були прийняті церквою, апостолами та старшими, і оповіли, що Бог зробив через них. Та деякі з секти фарисеїв, що були увірували, встали, кажучи, що треба їх обрізати та наказати, щоб берегли закон Мойсея. От і зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці встав Петро і до них промовив: «Мужі, брати, ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами, щоб погани з уст моїх чули слово Євангелії і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, давши їм Святого Духа, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою серця їхні. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо, якого ні батьки наші, ані ми не здоліли нести? А втім, ми благодаттю Господа Ісуса віруємо, що спасемося так само, як ті». Затихла вся громада і почала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що їх Бог учинив був через них між поганами. А як вони замовкли, озвався Яків і мовив: «Мужі, брати, вислухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з-поміж них народ для імені Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано: А після цього я повернуся і відбудую намет Давида занепалий, а його руїну відбудую і знов його поставлю, щоб решта людей Господа шукала, і всі народи, на яких призване ім'я моє, каже Господь, що чинить це йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога, але їм приписати, щоб стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від задушеного та від крові. Мойсей бо здавен-давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи. Тоді апостоли і старші разом з усією церквою схвалили вибрати кількох з-поміж себе і послати в Антіохію з Павлом та Варнавою Юду, званого Варсавою, і Силу, мужів-проводирів поміж братами. Вони написали і доручили через них ось що. Апостоли і старші, брати ваші, братам з поган в Антіохії, Сирії та Кілікії. Привіт! Через те, що ми чули, як деякі з нас, вийшовши без нашого доручення, потурбували вас словами та схвилювали ваші душі, то ми й постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати, разом з любим нам Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отож ми вислали вам Юду і Силу, і вони усно викладуть те саме. Подобалось бо Святому Духові і нам ніякого більше не складати на вас тягару, крім цього необхідного: стримуватися від ідоложертвеного м'яса, крові, задушенини та розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього. Будьте здорові. Посланці ж прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа, а вони, прочитавши його, зраділи тією втіхою. Юда та Сила, які й самі були пророки, втішили і скріпили братів частим словом. По деяким часі брати відпустили їх у мирі до тих, що їх вислали. Сила задумав зостатися там. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє.
По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Повернімось і відвідаймо братів у кожному місті, в яких ми були, звіщали Господнє Слово, щоб довідатися, як маються». А Варнава хотів узяти з собою і Йоанна, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії, і не пішов був з ними на роботу. І виникла гостра суперечка, так, що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кіпру. А Павло, вибравши Силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію, зміцняючи церкви. Послання до Римлян, розділ п'ятий. Оправдані ж вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо і хвалимося надією на славу Божу. Та й не тільки це, але ми хвалимось і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Христос бо, тоді як ми були ще безсилі, у свою пору помер за безбожних, бо навряд чи хто за праведника вмирає. Ще бо за доброго, може, хтось і відважився б умерти. Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож, тим більш тепер, оправдані Його кров'ю, ми спасемося ним від гніву. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. І не тільки те, але і хвалимось у Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення.
Тому-то як через одного чоловіка ввійшов у світ гріх і з гріхом смерть, бо таким чином смерть і перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Бо і до закону гріх був у світі, але гріх не рахується, коли нема закону. Одначе смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, що не згрішили подібним переступом Адама, що є образ того, що мав прийти. Та не так воно з провиною, як з даром ласки. Бо коли через переступ одного померло багато, то тим більше ласка Божа і дар через ласку одного чоловіка, Ісуса Христа, щедро вилилась на багатьох. І не так воно є з даром, як з провиною одного грішника, бо суд по одній провині приносить засуд, а дар ласки по багатьох провинах – оправдання. Бо коли через переступ одного смерть царювала завдяки ділам одного, то тим більш ті, що одержують щедро ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. І таким чином, як через переступ одного на всіх людей прийшов засуд, так через дію справедливості одного на всіх людей приходить життєдайне оправдання. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там перевершила ласка. Щоб як панував гріх за смертю, так панувала і ласка через оправдання на вічне життя, через Ісуса Христа, Господа нашого. Псалом сто двадцятий. До Господа взиваю в моїй скруті, і Він мені відповідає. Господи, визволь від уст брехливих мою душу, від підступного язика. Що тобі дати? Що придати тобі, язик підступний?
Стріли вояка гострі, і вугілля дрокове. Горе мені, що я чужинець у Мешесі, що перебуваю біля шатер кидарських. Довго жила моя душа між тими, що мир ненавидять. Я весь за мир. Коли ж говорю, вони за війну. Книга Приповідок, розділ дев'ятий. Мудрість собі будинок збудувала і витисала сім стовпів до нього. Забила свої жертви, вина свого налила і стіл свій теж приготувала. Послала своїх служниць, щоб оповістити по щонайвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала: Ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте. Киньте безумство і житимете, ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі неславу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрості – острах Господній, спізнання Всесвятого – розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива, недбала, не відає нічого. Сидить біля дверей свого будинку, на троні, на висотах у місті, щоб кликати перехожих, що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне. А безумному вона каже: вода украдена солодка, і смачний хліб схований.
А він і не знає, що там тіні, і що її гості в самій глибині Шеолу. Книга Вихід, розділ двадцять сьомий. Спорудиш жертовник з дерева акації, п'ять ліктів завдовжки і п'ять ліктів завшир, чотирикутний нехай буде, і три лікті заввишки. Зробиш роги на чотирьох кутах його, що будуть суцільні з ним, і обкладеш його міддю. Зробиш казанки, щоб вибирати попіл з нього, і коцюби, і кропильниці, і рогачі, і посудини для жару. Усю цю утвар його зробиш з міді. Зробиш і мідяні грати до нього, плетені, мов сітка, і приробиш до гратів мідяні каблучки на чотирьох рогах їхніх, і покладеш їх під виступ жертовника внизу, так, щоб гратова решітка сягала до половини жертовника. Зробиш носила до жертовника з дерева акації і обкладеш їх міддю. Носила будуть всовуватись у каблучки і будуть по обох боках жертовника, як нестимуть його. Зробиш його з дощок, а всередині порожній, як було показано тобі на горі, так нехай і зроблять його. Відгородиш також і подвір'я для храмини. На південному боці будуть запони подвір'я з тонкого льняного полотна, сто ліктів завдовжки по одному боці, і двадцять стовпів з двадцятьма мідяними підніжками. Гачки ж на стовпах і кільцята до них срібні. Так само і на північному боці, вздовж нехай будуть запони на сто ліктів завдовжки, і двадцять стовпів з двадцятьма мідяними підніжками, гачки ж на стовпах і защіпки до них срібні. На західній ширині подвір'я будуть запони на п'ятдесят ліктів, і десять стовпів до них, і підніжків до них десять. Східна ширина подвір'я – п'ятдесят ліктів. І то п'ятнадцять ліктів запони буде по одному боці, і стовпів до неї три, і підніжків їхніх три. І на другому боці п'ятнадцять ліктів запони, і стовпів до неї три, і підніжків їхніх три.
А для входу на подвір'я буде закривало на двадцять ліктів з блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна, мережаної роботи. Та стовпів до нього чотири, і підніжків до них чотири. Усі стовпи навколо подвір'я будуть сполучені срібними поперечками, гачки у них срібні, підставки ж мідяні. Довжина подвір'я сто ліктів, а ширина п'ятдесят, вишина ж п'ять ліктів. Усе буде з тонкого льняного полотна, підніжки ж мідяні. Усе знаряддя в храмині на всяку потребу, і все кілля її, і все кілля на подвір'ї буде мідяне. Накажи синам Ізраїля, щоб принесли тобі для світильника олії чистої, оливкової, щоб утримувати лампи повсякчасно засвіченими. Нехай Арон із синами ставлять його в наметі зборів перед завісою, що заслонює кивот завіту, щоб горів він з вечора до ранку перед Господом. Це віковічне рішення для синів Ізраїля, для всіх їхніх поколінь.